Але Трамп зацікавлений в наших ресурсах. Поклади літія, нафта, газ, є багато що запропонувати. Переважна більшість ресурсів, значна їх частина, знаходиться на території поки що окупованій. І чудово, якщо Сполучені Штати Америки допоможуть Україні звільнити території, то я переконаний, що в Ялті Трамп зможе будувати гольф-клуб, ну, не прямо в Ялті, там стільки місця не знайдеться, боюся, що ближче до Феодосії, але все одно. А американські корпорації знайдуть можливість в концесію отримати доступ до українського літію чи інших покладів. Звичайно, частина покладів, причому по багатьох рідкоземельних металах, це все ж таки центр України, Житомирщина, ближче до заходу України. Але чому б ні? Чому ні? Коли Сталін ділив ресурси, це мій батько мені розповідає, бо він досліджував цю тему багато-багато років, вивчав документи радянські, знає переважну більшість покладів їхнє розташування, то історія така, вона фактично легендарна, а від людей, очевидців, які розповідали батьку, що Сталін сказав: достатньо з Україні чорних металів, кольорові будуть розроблятися на Уралі. І це дало Україні неймовірний шанс зберегти більшу частину ресурсів недоторканими. І мідь, і інші кольорові метали, і, звичайно, рідкоземельні, і графіт, і багато чого ми точно можемо перетворити в нашу конкурентну перевагу. Але не в форматі, що черговий олігарх чи черговий наближений до влади барончик матиме на собі ліцензію на літій чи щось подібне. Це краще нехай працює на економіку. Хто буде видобувати? Чудово, якщо це будуть американські корпорації, бо американські корпорації – це патріоти, які будуть закривати небо над Україною. Головне для нас, щоб це перероблялось тут, щоб збагачувалось тут, щоб ми постачали не сировину, не руду, щоб тут будувалися фабрики з переробки з кінцевих продуктів. І над цим ми маємо попрацювати. Це має бути умовою концесій. Але те, що нарешті ці ресурси почнуть працювати на благо України і її народу, це чудово. Тому так я підтримую Трампа. Дійсно, це можна.